Влада ухвалила нове рішення. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років отримали можливість перетинати кордон. За задумом, це мало б стати стимулом для молоді залишатися в Україні та будувати тут своє майбутнє. Але чи справді так буде? Ми вирішили запитати франківців, як вони ставляться до цього рішення.
Я не аналітик, але те, що говорять різні аналітики, експерти, то звичайно, що люди стануть вільнішими і вони будуть виїжджати. Багато виїдуть, от, а хтось повернеться. Ну, в будь-якому випадку потрібно кордони відкривати і давати можливість нашим громадянам, начебто живемо в демократичній країні, а ми зробили якийсь, вибачте, зоопарк, от, де закрили всіх за грати і не даємо можливості людям приймати свої вибори.
Так, особисте життя ламається ж у людей.
Ну, якось так. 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 Сім'ї, різні сім'ї, частина сімей за кордоном, частина тут. От, а так чи інакше є ці, у нас цілий пласт можновладців, різного роду бюрократів, які собі в цьому ніяк не обмежують.
Для яких
І вони не обмежені ні законом, ні нічим. Ну, люди це все знають, це все бачать. От, і ну, якось так.
Я думаю, що більшому виїзду. Ну, тому що всі хочуть виїхати, щоб зберегти своє життя і щоб не попадати е, на схід на, на сильну війну.
тут не можна сказати щось категорично, розумієте, ми не наскільки інформовані, щоб знати всі нюанси оцих, оцього, цього дозволу. Ну, скоріше за все, напевне, в тому є свій позитив, хоча це так попередньо. Серйозно я не можу сказати, розумієте? Ну,
Е, все ж таки щось склоняюсь, що більшому виїзду, але думаю, велика частина все ж таки вернеться з тих, що вже виїхали. А так то, ну, важке питання, я не можу <clears throat> ствердно відповісти.
Е, Я думаю, що наразі е, більшість хлопців будуть виїжджати, тому що довгий час були закриті кордони, і наразі така ситуація по інфопростору, що більшість виїжджають, але в подальшому, можливо, е, і повернуться назад. Е, Чи будуть повертатись з-за кордону, не знаю, чесно. Багато, багато хлопців, багато друзів е, бояться повертатись, тому що не знають, яка буде надальша ситуація і чи не закриють кордони. Чи добре, чи погано, теж не знаю. Можливо, в принципі, і добре, тому що Така зараз ситуація, але в принципі і з якогось боку і не добре, тому що війна і не буде кому залишатись тут в Україні.
Е, я думаю, що посприяє. От, бо чому? Ну, логічно, чому? Бо мобілізація, відповідно, всі хочуть уникнути мобілізації. Ось. Але я думаю, що це правильно, тому що це є просто первинний принцип демократії. Якщо, якщо ми йдемо в Європу, ми маємо підтримати ті принципи. Ось.
Я вважаю, що зараз наразі дуже багато моїх знайомих повертаються в Україну, і також, я думаю, дуже багато хто буде зараз і виїжджати. Чи добре, чи погано, ну, для кого як. Ну, я думаю, якщо всі повиїжджають там до двадцяти двох, то тут вже реально нікого не лишиться.
Я рахую, що не, ненормально, тому що біда зараз в даний час з призовом, а війни ще не, не бачу кінця, і в майбутньому це нам відгукнеться. Виліз боком. У мене така думка.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте в коментарях під цим відео.